Вітаю на каналі Аналітична психологія Карла Густава Юнга. Мене звати Тарас Новицький, і сьогодні хочу поговорити з вами про е, такий фундаментальний концепт в аналітичній психології, а саме его-комплекс. Е, це є такий центр нашої роботи, тобто его як суб'єкт, як людина, яка переживає все, що відбувається в психіці, зі всіма архетипами, зі всіма комплексами, зі всіма процесами, індивідуаціями і так далі. Так, це є наше его. І я би хотів почати з такого простішого клінічного досить визначення, так, е, яке полягає в тому, що его – <clears throat> це є свідома частина нашої психіки, та частина, яка є притомна, яка активна, коли ми не спимо, яка орієнтується в часі і просторі, тобто тестує реальність, розуміє обмеження і властивості світу, в якому вона знаходиться, так, і орієнтується у власній особі, тобто знає свої біографічні факти, знає свої вподобання, знає е, своє ім'я і так далі. Так, тобто це є такі маркери его, е, які є неймовірно важливими для функціонування психіки, хоча можуть здаватися примітивними або незначними, але тим не менше це є перше, що запитують в людини, яка пережила дуже інтенсивний стрес або яка переживає дуже важкі переживання, які можуть бути на межі з психотичними. Це ми питаємо, чи людина знає, який зараз день, рік, так, чи вона знає, як її звуть, де вона виросла, і наскільки вона орієнтується навколо себе, що присутнє в кімнаті і так далі. Ми перевіряємо, чи людина тестує реальність, ми перевіряємо, чи людина розуміє, хто вона. І оце розуміння, хто я, оце знання, яке дозволяє мені розуміти, хто я такий, де я знаходжуся, це є его-комплекс. Але, звичайно, що він є набагато складнішим, ніж це. От, тобто питання свідомості – це є завідомо, мабуть, найскладніше запитання в філософії, так, на яке, як зараз сходяться вчені, ніколи не буде відповіді, ніколи не буде відповіді, що перетворює е, хімічні реакції, електричні імпульси всередині нейронної мережі мозку, так, на картину заходу сонця зі всіма її красотами, цілісністю і саме отаким виглядом, а не якимось інакшим. Тобто свідомість – це є певне чудо природи, так, через яке людина віками намагається відділити себе від тваринного світу. От, це є те чудо, яке досліджує філософія, яке, зокрема, досліджує психоаналіз.
Звичайно, нас, <clears throat> аналітиків, вона цікавить в більш прикладному та клінічному сенсі. Нам цікаво, як допомогти людині подолати ті виклики, через які вона проходить, як допомогти їй знизити якісь страждання, як впоратися з тими речами, які в нас цю свідомість намагаються відібрати. От, нас будуть цікавити в першу чергу такі аспекти свідомості, а не більш такі космогонічні, так, де ми думаємо про роль людини і свідомості у Всесвіті і тому подібне. <clears throat> І щоб продовжити тему его, можна собі так провести і паралель з несвідомим, певно. Тому що так, несвідоме, воно завжди є мимовільне, тобто воно поза межами нашого контролю. Це є щось, чого ми про себе не знаємо, не розуміємо, що діє на нас без нашого знання, без нашої згоди. А его є абсолютно протилежним. В его належать всі наші довільні психічні функції, тобто довільна пам'ять, те, що я можу згадати, коли хочу згадати, моторика, тобто мої рухи, так, мої фізичні дії. Ми можемо мати довільне мовлення, ми вибираємо, що ми хочемо сказати, кому і коли. Так? Ми маємо частину думок, які є довільними, ми маємо увагу, яка може бути спрямована довільно. Так? Тобто вся довільна частина психічних процесів, та, яка підкоряється нашому контролю, вона буде також належати до его-комплексу. І чим більше ми маємо усвідомлення, так, чим більше ми знаємо себе, чим більше ми розуміємо, що всередині нас відбувається, тим краще нам виходить контролювати, власне, ці довільні функції, і тим більше за їхній рахунок ми можемо досягати. Відповідно, через те, що саме его має владу діяти в світі і обирати, як йому діяти в цьому світі, его також є джерелом різних таких моральних категорій. Тобто це его може оцінювати, чи щось є добром, чи щось є злом, чи щось правильно, чи щось неправильно. В несвідомому не існує ніяких моральних таких розділень. Для несвідомого все є морально нейтральним, і все, що робить несвідоме, є морально нейтральним. Тобто дуже поширеною є, дуже поширеним є таке явище, коли люди можуть засуджувати себе за думки або емоції, так, які вони переживають, за свої вподобання чи ще якісь такі частини себе, які не піддаються прямому контролю его. І тут дуже важливо, власне, розуміти це розділення, що ми можемо засуджувати себе за свої вчинки, ми можемо засуджувати себе за слова, які ми кажемо, так, за вибори, які ми робимо.
Але ми не можемо відповідати за те, що ми відчуваємо, думаємо, що нам подобається і не подобається. Це є такі речі, які є поза нашим контролем. Ми можемо з ними якось взаємодіяти, ми можемо пробувати на них якось впливати, ми можемо знати про них і обмежувати їх там, де їх потрібно обмежувати, а використовувати там, де варто використовувати. Але ми не можемо звинувачувати себе, так, за фантазії насилля, за почуття ненависті, так, за якісь свої сексуальні вподобання. Це не є щось, що входить в юрисдикцію его. І тому воно не може бути так, в сфері моралі. Так само, коли людина знаходиться в стані психозу, так, тобто вона більше не є в его-комплексі, вона керована повністю несвідомими процесами, вона є неосудною в суді. Так, для цього є психологічна судова експертиза, щоб визначити, чи людина керувалася довільними функціями, так, коли вона вчиняла злочин, чи вона абсолютно була не в контролі над власним тілом. Буду трошки підглядати. Так. І далі, щоб ще собі краще зрозуміти его-комплекс, я вам пропоную на нього подивитися як на оцього вічно присутнього спостерігача, так, якого ми переживаємо ем, абсолютно весь час, коли ми є при свідомості, і весь час, коли ми бачимо сновидіння. Якщо ви зосередитесь на своєму диханні, так, е, і дозволите собі трошки так, роззосередити свою увагу, так, думати про своє тіло більше, ловити якісь відчуття в ньому, і ви опинитеся в такій певній тиші, але в цій тиші ви будете відчувати власну присутність, ви будете відчувати просто факт свого існування. І оцей факт свого існування, так, оце от відчуття, що я є, або що щось є, так, і я це спостерігаю, це є ядро его-комплексу, оце відчуття присутнього суб'єкта, який переживає все, що з ним відбувається. Це є так зване спостерігаюче его, те его, яке ми використовуємо якраз для взаємодії з несвідомим, те, яке ми використовуємо для того, щоб пізнавати себе і щоб могти розпізнавати сигнали несвідомого. Так? Тобто оцей спостерігач, оцей спостерігаючий суб'єкт, він є, він має стосунок з несвідомим. І ми дуже добре можемо бачити цей е, стосунок на прикладі сновидіння. Несвідоме затягує его-комплекс, так, в гущу якихось несвідомих подій, І все, що его-комплекс може там робити, переважно, все, що ми можемо робити в сновидінні, це тільки спостерігати. Тобто з нами щось там відбувається, або з кимось щось там відбувається. Сновидіння завжди ставить перед нами певний спектакль, так, без чітко зрозумілого сюжету, початку, кінця і так далі. Е, і ми спостерігаємо. І оце є позиція спостерігаючого его. Е, ми, ми здобуваємо можливість, так, бачити і осмислювати. А вже <clears throat> коли ми додаємо до цього якісь автономні функції, ми, довільні функції психічні, так, і моторні, то ми здатні не тільки спостерігати, а і взаємодіяти. <clears throat> Як правило, чим сильніший афект, чим сильніші несвідомі процеси, які відбуваються з нами, які впливають на нас, тим складніше нам зберігати оцю спостерігаючу позицію. Але зберігати її неймовірно корисно, тому що поки ми її зберігаємо, ми не дозволяємо жодному з, жодному з афектів, жодній з емоцій, так, чи якихось яскравих переконань взяти контроль над нами і змусити нас робити щось, про що ми будемо потім шкодувати, або чого би ми за інших умов ніколи не зробили. <clears throat> Так. І, власне, <clears throat> і, власне, оцей стосунок, коли его спостерігає, так, коли воно діє в зовнішньому матеріальному світі, коли воно справляється з якимись фізичними обмеженнями в реальності і намагається з ними взаємодіяти, а паралельно воно бомбардується різноманітними сигналами з несвідомого, так, якимись інтуїтивними передчуттями, сновидіннями, емоціями і іншими автономними такими абсолютно процесами. Оцей стосунок з несвідомим – це десь і є вісь его-самість. Але з его тут відбувається одна дуже важлива річ. Справа в тому, що его – це є точка, в якій всі суперечності нашої психіки, всі протилежності нашої психіки, так, вони там перетинаються, вони там інтегровуються, як в попередньому відео ми говорили про інтеграцію, то це все інтегровується в его, воно об'єднується в его. І чим більше в нас є інтегрованого в его досвіду, тим більше різностороннім воно стає, тим більше виборів воно може робити, і тим більше його довільні функції можуть бути корисними для досягнення, так, наших якихось цілей.
Якщо в мене є, наприклад, неінтегрована агресія, то це буде означати, що в більш-менш нормальному стані я намагаюся повністю витіснити її зі свого его-комплексу, я намагаюся не ідентифікувати себе з агресією, я намагаюся переконати себе в її недоцільності, непотрібності, в тому, що вона не має мати місце в моєму житті. А коли вона все ж таки пробивається, то з мене, крім агресії, нічого не залишається. І я говорю людям жахливі речі, я роблю жахливі вчинки, так? Тому що ця агресія, вона залишається єдиною силою, яка керує мною. Вона заміщає собою его-комплекс, певний інший комплекс заміщає его. І е, коли ми маємо такі неінтегровані комплекси, е, то, власне, ми цим і ризикуємо. Це називається в аналітичній психології затоплення его, коли якийсь певний неусвідомлений, неінтегрований фрагмент нашої особистості через якісь обставини або нервове виснаження, так, він здобуває контроль над его, він здобуває контроль над нашим тілом і е, починає діяти вже е, за абсолютно власною мотивацією, а ми не можемо нічого із цим зробити. І кожен із нас переживав це. Так, кожен із нас, як то називає, як то кажуть, виходив з себе і робив речі, які, яких від себе абсолютно не очікував. І це і було би затоплення, так, затоплення его. І, власне, наше завдання <clears throat> так, для розвитку, для зміцнення так, его-комплексу полягає в тому, щоб інтегровувати в собі максимальну кількість таких різних частинок себе, різних емоцій, так, які ми відчуваємо, різних спогадів, різних частин своєї ідентичності, різних своїх бажань, мрій, так, відчуттів, передчуттів. Всі вони, коли інтегровуються, починають взаємодіяти між собою. І якщо в мою особистість, в якій вже відсут... вже присутнє таке зрозуміле, інтегроване відчуття провини, так, е, приймається певна агресія, е, то ця агресія поступово починає взаємодіяти з відчуттям провини, наприклад, з відчуттям любові, е, нам може ставати вже, і, і вона вже буде тоді не єдиним поводирем, вона буде не єдиним, хто має право голосу, скажімо так. Вона вже буде змушена розділяти своє право голосу з іншими переживаннями. І коли ми хочемо сказати щось жахливе, то замість того, щоб мати тільки ці жахливі слова в себе в голові, ми будемо мати ще багато чого. Ми будемо мати ще жаль до особи, яку, яку ми хочемо образити. Так? Ми будемо пам'ятати, що ця особа має і сторони, які ми дуже любимо. Ми не зможемо її демонізувати, так, так само, як і ми не зможемо її ідеалізувати. І тоді наші дії будуть значно більше співпадати з цілями его-комплекса, ніж якщо це не інтегрована частка. Так? Тому що в крайній такій, в крайньому такому прояві, коли ми намагаємося витіснити, дисоціювати якусь частину себе, то коли вона приходить так, ніби за кермо, то вона дисоціює все решту. Тобто ми можемо навіть не пам'ятати, що ми зробили. Це часто зустрічається при, наприклад, алкогольному сп'янінні, коли частка особистості витіснена так далеко, що вона може пробудитися виключно е, за рахунок великої дози, наприклад, алкоголю. І ми можемо вчиняти якісь такі речі, е, ну, яких би ніколи не вчинили тверезими, а потім абсолютно нічого не пам'ятати. От. <clears throat> І ну, насправді ми можемо так робити навіть і без алкоголю. Тому що от, якщо є достатньо інтенсивна така сила цього витіснення, то досвід може перериватися. Ми втрачаємо, ми втрачаємо таку дуже важливу властивість его-комплексу, тобто безперервність досвіду. Тобто ми маємо пам'ять всього, що ми робимо, ми маємо розуміння, що все, що я робив, це був я. <clears throat> Якщо витіснення дуже інтенсивне, якщо воно переходить так вже більше в дисоціацію, то ми цю безперервність втрачаємо. І на момент, коли ми в дисоціації і ми діємо з цієї витісненої частини себе, ми е, як ніби засинаємо і прокидаємося тоді, коли вже все зроблено, а ми не знаємо навіть, що саме зроблено. Так. Ну і, власне, оцей стосунок з нашим несвідомим, яке ми спостерігаємо, яке ми досліджуємо, з яким ми вчимося якось домовлятися, співпрацювати, от, і яке ми вчимося слухати, це є, власне, найбільша частина того, що ми називаємо індивідуацією. Це є одне, ну, це є одне з найбільших, найголовніших функцій оцієї осі его-самість. Коли ми можемо прийняти своє несвідоме так, як щось, що відрізняється від нашого его, як щось, що відрізняється від свідомості, коли ми можемо собі дозволити намагатися зрозуміти його, так, вивчити його, коли ми намагаємось побудувати стосунок з ним, коли ми починаємо дивитися на нього як на співрозмовника, який, коли говорить, то точно в його словах є якийсь сенс, Е, і е, тоді ми вже починаємо отримувати здатність е, ну, співпрацювати самі з собою. Ми маємо здатність домовлятися з собою, ми маємо здатність не ворогувати самі з собою і не намагатися боротися постійно за оцей трон, так, е, який посідає его-комплекс, е, і намагатися контролювати самі себе. Так, тобто ми вчимося відрізняти те, що ми вміємо контролювати, від того, що ми контролювати не вміємо. І в цьому такому, і в цьому процесі ми пізнаємо несвідоме як частину реальності. Так? Точно таку саму частину реальності, як і гравітація, чи якісь суспільні закони, яким, яких ми маємо дотримуватися. Ми маємо такі частини себе, які є автономні від нашого контролю. Ми маємо такі частини себе, які визначають те, ким ми є, хочемо ми того чи ні. І коли ми вчимося приймати ці внутрішні умови і е, намагаємося вже, е, прийнявши їх, жити разом з ними, коли ми намагаємося втілити те, чим ми дослідили, ми є, так, е, ми отримуємо, власне, можливість до індивідуації. Самість як наша якась така глибинна сутність, як те, що ми найбільше любимо, як те, яку дорогу наше несвідоме вибрало для нас, так, їй не дуже цікаво, чи ця дорога для нас комфортна. Зробити цю дорогу комфортнішою – це вже задача его, але вибір цієї дороги, так, він лежить більше за самістю. Его може тільки вибирати більш чи менш безпечні, комфортні шляхи втілення. Его може обирати форму вираження цього, так, якщо я хочу, якщо я маю самісний порив там рятувати життя, то я маю багато варіантів, як рятувати життя. Я можу бути рятувальником, я можу бути хірургом, я можу бути лікарем, так, бойовим медиком. Я вже можу, <clears throat> я вже можу вибирати. Але якщо в мене є внутрішній позив саме до цього, а я буду пробувати, ну, наприклад, заробляти якнайбільше грошей, то я буду в конфлікті з цією самістю. <clears throat> І, власне, знайти в собі оце відчуття, відчуття того, що насправді я люблю. Це дуже непростий, так, морально процес, тому що він змушує нас зрозуміти, що Ми хочемо робити щось, що ми не знаємо, як змусити працювати в соціальній реальності. Ми не знаємо, як тим, що ми хочемо, заробити собі на життя. Так? Ми не знаємо, як тим, що ми хочемо, отримати достатнє визнання і досягнути достатнього успіху. І це є та частина індивідуації, яка у всіх історіях про героя <clears throat> зображається в періоді, коли він мусить піти кудись, ніхто не знає куди, щоб зробити щось, ніхто не знає що, але він знає, що він мусить іти. Він відправляється в пошуки, не знаючи, що він знайде. І це є шлях его, це є шлях індивідуації. На цьому шляху ми мусимо знайти і, і що ми насправді шукаємо, і як це знайти, і куди йти, і з ким за цим іти. Тобто це є така робота, яку ми повністю робимо самі. Тому індивідуація починається вже після сепарації, так, від материнського комплексу. Коли ми можемо відділитися і зрозуміти, що так, ми не знаємо поки що ані хто ми, ані куди нам іти, але ми вже знаємо, що ми це шукаємо, і що нам це потрібно знайти, і що нам треба слухати себе, щоб зрозуміти це. Тоді ми вже почали цей шлях. На цьому, мабуть, на сьогодні я би хотів завершити відео. Дякую вам дуже, що приходите на канал, що пишете коментарі. Бережіть себе і до зустрічі!